Купили таку скажену бетономішалку. Хоч вона там стоїть п'ятсот гривень, але вона реально така маневрена і бистра.
Вона чотириста, е, чотириста гривень стоїть. Ні, вона триста, триста гривень чи двісті гривень стоїть.
Ну, я знаю, да, в районі. Але вона, звісно, дуже швидка. І це ще батарейки тут уже посаджені. Поставив сюди акумуляторні.
Ну, щас.
В неї, по-моєму, три батарейки, да?
Пап. Да.
Оклей.
Не спіши, ти ще це не пом... не показав. Уже спіши, спіши, спішиш.
А ось моя стара машинка, яку мені теж в той самий день купили.
Ты мама.
Ну, це не на день народження, це купили, коли її вдома мішалку купляли.
Пап.
Оця ось чотириста дев'яносто п'ять гривень стоїть.
Костя, Костя, ты мам.
А мій жучок оцей ось стоїть, який на в сто раз медленніше.
Заряджай давай.
чотириста дев'яносто дев'ять.
Костя, Костя. Эта машинка мама тебе купила.
Да.
Мама вам купила по машинке, да, вот такі. У меня даже свет есть. Бери той самий же ж пульт тут.
Це оцей машинка.
Тільки виключити, да? Ух ти! Ух ти, нічого себе в неї подривчик. Ну, а тоже быстро, ух ти. І маневрена, ну тоже крута вона. Вона вже там торохтить, амортизатор одне її вже тріснув, один сломали, да? Вона вже пригала, падала, вже ганяли на ній. На вулиці, де хочеш.
Вона даже на трамплінах їздила. Це не то, що вона маневрена, це треба самим теж бути таким.
А, і батарейка в неї, саме головне, держить хорошо. Тобто в неї три батарейки, вона довше-довше, чим оця здорова, звісно, акумулятор, ну, швидше висаджується. Так що цю маленьку можна на півчаса ганять на одних батарейках, якщо не час, мабуть. Тоже прикольно, да, Костянич? Угу. І тепер ганяє на ній Ярик.
Але, але ж я ще не показав ще моєго жучка.
Та жучка вже потім покажеш.
Це сам, це моє саме, ця машинка, ця сама стара оця ось машинка.
<clears throat> Ти сестра, в тебе ще до цього машинок було, ще куча, які розламуєте постійно.
Да, але оця ось жива сама стара.
Де одне кузов?
Е,
Так, грязну на диван не ложи, машинки поубирай з колесами. Вчора тільки мив колеса.
так.
Ярослав, убери бетономішалку теж з кровати.
Добре. А вона ж на вулиці не їздила.
Ви ж катаєте? Хорошо, ця не була на вулиці, ну взагалі.
Наверно.
Колеса грязні, не ставте на дивани, де ви спите.
Давай лестница.
Возьмем.
Вот еще.
Так, я забыл,
Вот вот.
Та той самий пульт бери вже сірий, він що, не працює, чи що?
я корпус поставить.
Ну, у нього ж пульт, це пульт же ж працює одно, це на всі ці машинки.
Да. Я хочу просто поставить корпус.
Обережніше.
Ой.
Так, давай.
Вона вже зі мною в школу ходила, вона вже ось о, вирвата ось. Ой. Дай її позже. А, сюди можна.
Давай, чи Ярику не їздить на ній. Включай.
Подожди, я дай мені пульт.
Ну, батарейки, наверное, подсажені, щось вона слабенько вообще їде.
Ти що, вона так не ганяє?
Да? Вона просто маневрена.
Да, це максимум.
Ну да. Не, ну кстати, розганяється, диви. Розганяється.
Я вже її так на максимум.
Пульт, наверное, не ловить.